Я Дмитро Щебетюк, співзасновник ініціативи «Доступно.UA», майстер спорту України з плавання, знаходжуся у резерві паралімпійської збірної у стрільбі з лука. В першу чергу «Доступно.UA хоче розірвати то коло, коли власники закладів пояснюють, що ми ніколи не бачили людей з інвалідністю, до нас вони не заходять, то навіщо ми будемо робити доступність для них? А люди з інвалідністю кажуть, ми не ходили туди, тому що ми не можемо туди потрапити. І фактично почалося все з того, щоб розірвати це коло. Ми ходимо в різні заклади, постійно в інші, і показуємо, що є такі люди, і люди бачать, що треба робити якісь зміни. Також змінити ставлення людей з інвалідністю до самих себе і загалом суспільства до людей з інвалідністю, до цього питання. Ми в «Доступно.UA хочемо показати, що люди на колясках так само живуть активно і, можливо, навіть активніше, аніж деякі люди без інвалідності. Показуємо, як, показуємо також, яким чином можна долати ті перешкоди, як жити повноцінно. Намагаємося змотивувати людей виходити на вулиці, змотивувати людей інших, допомагати людям з інвалідністю. І ми в своїх звітах ми описуємо вхід, це які є перешкоди на, на вході, чи немає їх, наприклад, і яким чином вони долаються. Зручність всередині, можливо, там всередині можуть бути ще якісь сходинки, пороги. Також туалет дуже важливий момент. Привітність також ми описуємо, це дуже важливий момент. І, власне, загальні враження, чому цей заклад цікавий чи не цікавий, і чому варто туди сходити, і наскільки там круто. Далі ми робимо відеоблог, в якому розповідаємо якраз, як знайомитись з людиною на колясці, як долати бордюри, наприклад, як їздити на поїзді і в спецкупе, і в звичайних поїздах. Ми намагаємося робити все в такому об'єктивно позитивній манері, тобто ми нікого не сваримо, ми намагаємося змотивувати власників закладів там і взагалі владу довкола людей задуматись над тим, що е, доступність – це важливо.